Маємо такий виключатель стрингів. Такі от характеристики. І до нього в комплекті йдуть отакі гвинти з дюбелями для кріплення його до стіни. Тут виїжджають отакі вушка. Секунда. Зараз. Ага, вже не виїжджають, але добре. Так от одно виїжджає, тут має виїхати інше. Сука. Секунду. О, все виїхало. І за ці вушка воно має прикріпитися до стіни. Для чого ці шурупики сюди, блядь, вкладають? Ну невже ж такі китайці тупі? Ну я не, не вірю в це. От єле-єле чіпляється до того. А ще на дешевих інверторах така є. Коли вкладають в інвертор, який важить кілограм десять, отакі шурупики. У вас теж так? Напишіть в коментарях.